Чернівчани наодинці з новими тарифами. Чому Олексій Каспрук затягує зашморг на шиях простих городян? І якою буде доля чернівецького Мавроді? Розповімо у програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Міський голова Олексій Каспрук наполягає підвищити тарифи на проїзд у чернівецьких тролейбусах і маршрутках до трьох і п'яти гривень відповідно. Всередині зими міська влада залишає чернівчан наодинці з тарифами на електрику, на проїзд, на тепло, з новими цінами на продукти, з новим курсом валют.
Сьогодні, по суті, влада Народного фронту і Бе Пе Пе довела країну до того, що у нас в країні дев'яносто відсотків населення – це жебраки. Нехай отой Бурбак і Федорук, які приїжджають сюди на гастролі постійно, нехай вони проживуть на ці субсидії і ці дрібні подачки.
То рідкісний випадок, коли депутати справді на боці простих людей. Тому що депутати воліють готуватись до виборів, а не до виносу тіл з міської ради на руках простих, але дуже злих людей. Перед виборами, затягуючи тарифний зашморг, влада, схоже, не усвідомлює, що затягує зашморг на шиї самого Каспрука. Це схоже на політичне самогубство. Але, як видно, в Олексія Павловича інстинкт самозбереження слабо розвинений. Міський голова переоцінює простоту людей.
Да, я люблю простых людей, но простых.
Віталій Михайлішин, який за роки політичної кар'єри добре пізнав і милість, і гнів чернівчан, навчений досвідом і прекрасно розуміє, що гратися з вогнем, сидячи на пороховій бочці, може лише божевільний або політичний ідіот.
Потрібно, може, і піднімати і ціну, але поетапно, по чуть-чуть. Але зараз в такий сезон зимовий, коли дуже людям важко, дати людям можливість все ж таки зараз в цей зимовий період не піднімати ціну.
Фракція «Рідне місто» наполягає на тому, щоб міська рада прийняла заборону на підвищення цін на проїзд в громадському транспорті до першого квітня, оскільки нам треба дати можливість чернівчанам пережити зиму.
Не хочу нікого образити, слово «ідіоти» з давньогрецької означає «відокремлена особа». Одним словом, тот, хто не при ділах. Із заяв та дій Олексія Каспрука я доходжу висновку, що мер Чернівців справді далекий від буднів і реальних справ міста та простих чернівчан.
Нормальним виходом буде піти за цих два тижні до наступної сесії, поспілкуватись з чернівчанами, з виборцями. Кожен там озвучить свої позиції чернівчанам.
Поспілкуватися з чернівчанами, але саме цього Олексію Каспруку найменше потрібно. Наполегливість міського голови в питанні підвищення тарифів гідна подиву. Складається враження, що мер захищає інтереси перевізників, а не чернівчан. Чи може лише перевізники, на думку Олексія Павловича, є чернівчанами? Партією чернівчан, якій вірою і правдою служив його безславний попередник Микола Федорук.
Міська влада категорично не сприймає позицію депутатів. Не те, що влада і депутати не могли домовитись, як видно, міські обранці готові до діалогу і готові компенсувати можливі збитки перевізникам.
Якщо ми не приймаємо тарифи, <clears throat> чи, скажімо так, не збільшуємо їх, а тарифи є обґрунтованими, то ми зобов'язані, згідно закону, за рахунок місцевого бюджету компенсувати перевізникам різницю.
Якщо тариф економічно обґрунтований і перевізники нададуть ці розрахунки в міську раду, ми готові розглядати питання щодо надання компенсації перевізникам за те, що вони несуть певні збитки.
До діалогу з перевізниками і простими чернівчанами не готовий лише Олексій Каспрук. Міському голові шкода коштів.
Це суцільна брехня, тому що у нас власних коштів вони є, але їх не вистачає.
Я рад сообщить вам итоги работы последних лет. Результаты есть. Просто денег нет.
Було б їх обмаль, я міг би зрозуміти Каспрука, але щороку сотні мільйонів гривень бюджетних коштів осідають на банківських депозитах. Просто тому, що підлеглі Олексія Каспрука не встигають їх освоїти, витратити на справи, розпорядитись грошима в інтересах простих чернівчан. На оновлення тролейбусів, на якісний ремонт доріг, на завершення реконструкції багатостраждальної вулиці Хмельницького і не менш багатостраждального кінотеатру Миколайчука. Олексій Павлович не бажає у скрутний час допомогти чернівчанам і хоча б відтермінувати підвищення цін.
Ми пропонували на зимовий період встановити заборону, за цей час провести громадські слухання, обговорити ці питання.
Годі казати, що мер не згадує ні про соціальні проїзні Михайлішина, які називав передвиборчим популізмом, ні про власну ідею – безкоштовні тролейбуси, які він же запропонував півроку тому.
Є приклади в інших містах, європейських містах. Це безкоштовний муніципальний електротранспорт.
Чому ж тепер Каспрук не згадує власну ініціативу? Невже ініціатива настільки карна, що міський голова сам же й злякався своїх слів? Я поставлю питання пряміше. Чому місто щороку виділяє десятки мільйонів фінансової допомоги збитковому тролейбусному управлінню, якщо коштом міста тролейбуси, за словами самого Каспрука, могли стати безкоштовними для всіх чернівчан? Олексій Каспрук шкодує грошей для малозабезпечених чернівчан. Ні не власних грошей, а коштів самої громади. Проте Каспруку не шкода перекладати бюджетні гроші у кишені зацікавлених банків на депозити. У кишені недобросовісних фірм, які вже третій рік головування Каспрука безплідно з'їдають десятки мільйонів з міського бюджету. Доходить до того, що навіть на закупку нових тролейбусів міський голова готовий повісити на шиї городян десятимільйонний єврокредит, розплачуватись за який буде кожен мешканець Чернівців.
Тільки в наступному році, і я підрахував, нам потрібно буде заплатити один мільйон триста тридцять тисяч євро – це тіло кредиту і відсотку кредиту. У кінці нам кредит у вісім мільйонів євро на дванадцять років вартуватиме майже три мільйони вісімсот тисяч євро. Додатково.
Каспрук, схоже, бажає повторити шлях Сергія Мавроді і з фанатичною наполегливістю примушує депутатів узяти валютний кредит. Без обговорень, без обрахунків, без коментарів.
Можливо, у чернівчан справді виникає питання, чому ми зараз не поставили до порядку денного це питання. Справа в тому, що воно перед депутатами ставиться вперше. І не може бути питання поставлено вперше одразу в вигляді «приймайте рішення». Це є предмет для розмови, але не для тиску. Ви думаєте, за вечір можна ви, е, все підготувати і все зрозуміти?
Без образ депутатів вважають за лохів. В чернівецькому виконанні оборудки Каспрука з міським бюджетом, не дай Бог, увійдуть в історію як О П М – акціонерне товариство Олексія Павловича Мавроді.
Все деньги мы будем вкладывать в акции АО эм эм эм.
Хороший он парень, подумала Мария.
І наївними акціонерами різноманітних кредитів з сукупною вартістю півсотні мільйонів євро, як ви розумієте, бажають зробити всіх чернівчан. У прагненні збагатити європейські банки і чернівецьких перевізників і вийняти зайву гривню з кишень мешканців, міський голова заходить надто далеко. Значно далі, ніж цього дозволяє закон. Більшість глядачів другий тиждень чують, як на вуличному радіо в Чернівцях щодня з восьмої до двадцять першої години зачитується заява Олексія Каспрука, в якій міський голова називає відмову депутатів голосувати за валютний кредит на придбання нових тролейбусів злочинною і закликає городян прийти на наступну сесію під стіни міської ради. Користуючись нагодою, я хотів би запитатись, якщо це комерційна політична реклама, то яка партія за неї платить? Якщо ця реклама соціальна, то відколи соціальними є заклики однієї гілки влади в особі мера Каспрука блокувати іншу в особі депутатів? І не за красні очі, а коштом міської громади. Адже я маю недобру підозру, що політичну рекламу Каспрука на зупинках оплачують самі пасажири. Для чого ж мер так наполегливо лобіює питання кредитів? Складається враження, що в нього або в когось за його спиною є фінансовий інтерес, на який вказав депутат від рідного міста Анатолій Чесанов.
Фірма, яка оформляє даний проєкт, виграє грант, отримує винагороду. В даному випадку по кожному кредиту це сотні тисяч євро. Саме в цьому і вся причина. Люди, які стоять за Каспруком Олексієм Павловичем, отримують винагороди в сотнях тисяч євро.
Ставка, як ви розумієте, немала. Загнавши місто в непідйомні борги, хтось може непогано заробити, та ще й пропіаритись перед городянами за гроші самих городян. Заради такої тріумфальної перспективи не гріх вирядитись на війну із депутатами, порушити закон і регламент, і навіть залізти в кишеню таких простих чернівчан.